А чого ти шукаєш поклонників у Тіктоці, якщо ти така молода і гарна? Зустрічай свою долю у житті, а не в соцмережах. Я ніколи в житті не казала, що я в пошуку. Мій блог про інше. Це чомусь вирішили інші люди, що можуть за мною зашуремурить. Навіть жінки, які зі мною хотіли подружитись, 60-річні, в нас не виходить дружба по тій причині, що вони хочуть мене ламати. Тобто я їм подобаюсь чомусь, вони хочуть зі мною спілкуватися, ми з ними спілкуємося, а закінчується тим, що вони питаються мене переробити. Я не така, як ви. Мені все одно, що про мене подумають люди. Я живу своє життя так, як я хочу. І там саме більше мене завжди задіває за мою дитину, за мою доньку, як мені кажуть, типу, вона так вдівається, тобі не стидно. Моя дитина доросла, доросла, вона як хоче, так і вдягається. Я не можу їй вказувати. Я з дитинства ні синові, ні доньки ніколи не вказувала, як жити чи що робити. Я просто їх підтримувала, тому що я хотіла, щоб біля мене була особистість, здорова особистість, а не раб.